Створення умов для підвищення науково-методичного та професійного рівнів педагогічних кадрів в освітніх закладах – такою була тема дводенного обласного семінару-практикуму для завідуючих методичними кабінетами, що проходив на базі шкіл міста Комсомольська Полтавської області. Дмитрівська загальноосвітня школа у рамках заходу презентувала досвід роботи з теми формування патріотичної компетентності учнів через співпрацю з громадськими організаціями.
Для педагогічного колективу нашої школи формування патріотичної компетентності учнів є пріоритетним. Виховання громадянина, патріота України, підготовленого до життя, з високою національною свідомістю, громадською відповідальністю, готовністю працювати для розвитку держави, захищати її, підносити міжнародний авторитет, набуває сьогодні особливого значення. Патріотизм у сучасному розумінні – це відчуття того, що в моєму класі, школі, селі, країні все залежить від мене, все мене стосується. Громадсько активна школа – це соціальне партнерство, це сьогодні принципова необхідність, бо очевидно, що успішно розвивається той навчальний заклад, який відкритий для співпраці, швидше реагує на суспільні зміни, шукає нові ресурси для просування вперед. Виховання патріотизму починається з родини. Саме в сім'ї закладаються основні риси майбутнього громадянина, формуються перші поняття про малу батьківщину, розповіді батьків, бесіди, спогади дідусів та бабусь, міркування над минулим своєї батьківщини є одночасно і уроками мужності для дітей, і зв'язком поколінь.
Заступник директора з навчально-виховної роботи Дмитрівської ЗОШ Ірина Остапець розповіла про шкільні заходи за участю батьків і дітей, про благодійні акції та ярмарки на допомогу учасникам АТО, про встановлені партнерські відносини з громадськістю.
Комсомольською міською спілкою ветеранів Афганістану, учасники бойових дій та Комсомольським районним військовим комісаріатом. Традиційним стало в нашій школі проведення зустрічей з воїнами-афганцями та бійцями АТО, презентації книг про подвиг наших земляків на дорогах війни. Дружні партнерські відносини склались у нас з сільським музеєм.
Вивчення місцевої історії сприяє конкретному, глибшому розумінню учнями історичного краєзнавства, формує почуття патріотизму. Особливою популярністю користуються заходи народознавчого спрямування. На музейних матеріалах здійснюється науково-дослідницька та пошукова робота учнів. Такою ж плідною є співпраця з сільськими клубами, зокрема колективами художньої самодіяльності «Дмитрівчанка» та «Калина». Тісною є співпраця нашого закладу з засобами масової інформації, зокрема відділом інформаційної політики та зв'язків з громадськістю виконкому Дмитрівської сільської ради, з газетою «Громадська думка», де систематично висвітлюється діяльність нашого закладу. В 2011 році організовано громадсько-патріотичний клуб «Пам'ять». Учні школи є його активними членами, беруть участь в організації виставок зброї, військової форми та техніки різних часів, реконструкції подій Великої Вітчизняної війни, уроках реквіємах. Найурочистішими святами в школі і в селі є День перемоги та День визволення села від фашистських загарбників. Напередодні учні впорядковують братські могили, дарують ветеранам вітальні листівки, плетуть гірлянду, яку покладають до братської могили. 9 травня учні всієї школи урочистою колонною йдуть на мітинг, несуть портрети своїх прадідів, які захищали батьківщину. Біля пам'ятника загиблим воїнам старшокласники несуть почесну варту.
Учасники семінару хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів. Під час заходу ректор Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Остроградського Віталій Зелюк вручив Дмитрівській школі сертифікат, що засвідчив її громадську активність.
От сьогодні я маю честь вручити сертифікат, який засвідчує, що Дмитрівська загальноосвітня школа 1-3 ступенів входить до Полтавської обласної мережі громадсько активних шкіл, Віктор Григорович. Це такий констатація факту і побажання успіхів, побажання розвитку, побажання процвітання.
Директор школи Віктор Бережань наголосив, що соціальне партнерство дає поштовх рухатися вперед. Гості під час екскурсії переконалися у результативності співпраці між владою, громадою і навчальним закладом. Їх вразила матеріально-технічна база сільської школи. Також освітяни переглянули виставку військової зброї та форми часів Другої світової війни, яку організував громадсько-патріотичний клуб «Пам'ять».